Привіт, мої любі глядачі! Я безмежно рада вітати вас на своєму каналі. Показую вам все, що мені вдалося знайти цього тижня на завозі. Скажу одразу, завіз був надзвичайно поганий, та все ж мені вдалося знайти декілька вартих уваги речей. Показую їх вам. Перше, це ось такий світерок. Це мас-маркет, бренд Only, в складі віскоза і нейлон. Мені дуже сподобалась ця е, модель світера, як на мене, дуже актуальна, тому вирішила його е, приміряти. Подивимось, так як осінь вже скоро, у нас е, вечором доволі вже холодно. Далі ось така блуза, вона е, із вовни, як на мене, це вінтаж, е, фірма Bogner, красивого жовтого відтінку з такими об'ємними рукавами. Камера трішки засвічує, насправді вона такого красивого, насиченого жовтого кольору. По бірочці видно, що це вінтаж. Показую вам склад. Далі була ось така суконька, також у гірчичному відтінку від Zara. І ось ця мені сподобалась найбільше, така квіткова, це прям моє. Вона йде на пасочок, класна. І ще була ось така нарядна від Zara, сукня Максі фісташкового відтінку з нових колекцій. Також я взяла примірочну, щоб показати вам і приміряти. Слухайте, ну блуза дуже мені сподобалась, сіла на мене класно, це розмір М, але я люблю, щоб речі сиділи так більш оверсайз, як на мене, це завжди сильніше виглядає. Ось так виглядає на мені світерок. Класний, він в чудовому стані, ніде немає ніяких нюансів. Єдине, що хотілося, щоб він був трішечки довший. Ось, це розмір S, але я би для себе купляла, мабуть, в розмірі ем ель. Суконька ось так виглядає від Zara. Один рукавчик я припустила, його також можна ось так підняти, це вже кому як зручніше. А далі сталася прикрість, повітряна тривога, і всіх, всіх попросили вийти з магазину. І інші речі мені так і не вдалося приміряти. Коли вже повернулась, звісно, того, що було, вже не було, бо порозбирали. Покажу, що ще мені вдалося знайти. Ось така блуза від Massimo Dutti в горошок. Мені дуже подобається принт в горох.
Класна. Єдине, що я вже в примірочній побачила, ось, якщо бачите, біля комірця жовту пляму, тому блузочку прийшлось залишити. Ще була ось така сіренька сукня від Zara, але стан не найкращий. Було декілька затяжок, тому навіть не стала її приміряти. Повторюсь, асортимент цього тижня так собі. Ще попалась мені така красива річ. Вирішила вам показати. Ось, погляньте, думаю, що це на пляж з такими ракушками. Класно. І ще взяла приміряти сукню ось таку Zara. Пише на бірці, що це лінійка Zara Premium. Мені надзвичайно сподобався цей принт. Сукня довжини Максі, розмір М. Така вже прям осіння. Сіла на мене непогано, єдине, що це не мій розмір. Я думаю, що така сукня дуже класно б виглядала під тренч, осінню гуляти. Я дуже люблю таку довжину. А ось кофта, яку я приміряю з Zara, ну, дуже колюча і надзвичайно незручна. Мені було некомфортно знаходитись, хоч стан абсолютно нової речі. Також на люксі я побачила курточку від Helly Hansen. Я люблю цей спортивний бренд. Це чоловіча еска, але я вирішила приміряти, думаю, можливо, вона на мене підійде. Якість дуже хороша. І, в принципі, стан також непоганий. Дівчатка, я хотіла вас запитати, з якого ви міста і яка зараз у вас ситуація в магазинах секонд-хенд, тому що в нас вибір надзвичайно поганий. Бувають завози, що можливо знайти щось класне і дійсно варте уваги, але останні два тижні, ну, прям дуже розчарована. Ще побачила абсолютно нове пальто з біркою від Harley Brown, воно нове. Мені воно не потрібне, це чоловіче пальто, але вирішила вам показати, які ще речі трапляються в секонді. Також по традиції заходила в останній день. Перед оновленням товару попалась мені така класна кофтинка від преміум бренду Elude. Всередині вона виконана із стопроцентного шовку, а зверху така класна в'язка. Але, на жаль, вже всередині поруділі плями, тому її я не придбала, але кофта справді класна.
І ще була у відділі з піжамками ось така сорочка розміру L. Вона із стопроцентного шовку. Її я придбала для своєї подруги. Річ дуже класна і вартувала двадцять гривень. І ще була абсолютно нова сукенка від Bershka, також розмір L. Її я не придбала, просто вам показую. Ось бірочка. Дівчатка, дякую всім за перегляд, за лайк, за підписку і до скорої зустрічі!